Псалом новий Господові, і новую славу воспоєм чесним собором, серцем нелукавим. Во псалтирі і тимпані воспоєм благая, яко Бог кара неправих, правим помагає. Преподобні во славі і на тихих ложах радуються, славословлять, хвалять ім'я Боже, і мечі в руках їх добрі, острі обоюду, на отмщення язикам і в науку людям. Окують царей неситих в залізниє пута, і їх славних оковами ручними окрутять, і осудять губителей судом своїм правим, і вовіки стане слава, преподобним слава. Живе слово. Читає Микола Козій.